Як ви вважаєте, який це колір? Синій, сірий або чорний взагалі? А це що за авто? Це Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим двигуном на повному приводі, все як ви любите. Трьохлітровий вам не подобається, дорого обслуговувати, ось вам двохлітровий. Авто в бронеплівці, на дев'ятнадцяти колесах, також безключовим доступом. Салончик у нас з дерев'яними вставками, з пам'яті сидінь, білий класний салон, у авто всього сто дві тисячі кілометрів пробігу, мультикермо, датчик дощу, автосвітло. А встановлено CarPlay у нас. У нас так само, що люк є. Також ідемо по задню частину. Авто велике, це реально достойний та великий седан. Позаду дуже багато місця так само, є у нас дитяче крісло також, ну але воно не йде в комплекті. Позаду у нас виглядає ось так, у нас парктроніки є як і позаду, так і попереду авто. Також знизу є камера заднього огляду. Шильдик два нуль Turbo, Quattro. Авто динамічне, також є різні режими їзди, як комфорт, так і динамічне. Тобто все те, що вам потрібно для їзди як по місту, або якщо хочете навалити трішечки. Тому є також комплект другої резини, також на дев'ятнадцяти колесах. Тому, кого цікавить цей класний варіант, ви до нас телефонуєте позаду мене за телефоном, а ви, якщо дивитесь це на Ютубі, ставте лайк, підписку та не пропускайте нові чотири кільця.